Husqvarna 135 R. Давно вона вже в нас є. Придбали ми її у 2012 році. З двигуном проблем не було. Заміняли зчеплення повністю. Купляли, заміняли, тому що зчеплення вже зносилося. Зносилися кулачки. І я часто заміняв пружинку всередині. Вона часто летіла, поки не роздивився, що зношене вже зчеплення. От. Значить, косити будемо фрезою такою. Купляли це окремо ми її. Косити ми сьогодні будемо такі залишки сорго. Ми тримаємо фазанів, тому вирощуємо сорго для них. Так, ну що, заводимо свою мотокосу. Так, поставити, щоб диск буде крутитися, щоб не по землі. Так, нажимаємо, відкриваємо, закачуємо бензину. Побігло, мабуть. Так, заводимо. Мошки не дають нам. Закриваємо. Завели. Хай трішки прогріється. Приступаємо до косіння.
Ну от затратили ми десь, скільки там, 10 хвилин часу. Катя каже, навіть 5 хвилин затратили. Ця фреза підходить до любої китайської мотокоси. От. <clears throat> Ось бачите, точиться вона круглим напильником. От. І нагрузка на мотокосу не дуже велика. А якщо взяти там кущоріз хускварна, то можливо там і другий діаметр буде. Ну, от тут такий самий діаметр, я брав цю фрезу на роботу, і на роботі ми нею косили. От, китайцем, звичайно. Так, ну що, будемо зараз косити біля дому. Ось. Поставимо таку бабіну з жилкою. Жилка тут 3 мм товщина. От, армований квадрат. Видно? От таке. О. Непогана. Якась чи польська, якась там трезер, чи якось так називається. Значить, долив зараз бензину. Сюди влазить десь 650 грамів. От. Залишилось тут трішки. Ми там не докосили чи не долили на городі. Майже бачок. От. Фазани кричать наші. От. Потім знімемо фрезу, поставимо отакий захисний кожух. От, і отаку нижню пластину. От тут ніж є. От, для того, щоб лишню жилку відрізати. А без пластини, без тієї, ну, нижньої насадки, отак можна використовувати, коли косиш із отаким трьохпелюстковим от ножем, який йшов в комплекті.
Ну, зараз ось будемо ставити, переставляти і підемо косити. Ось дивіться, тут, бачите, обмежувальна ця чашка пластикова. І оце з 2012 року вона у нас і нічого з нею не сталося. Ми тоді купили, боялися, що нас надурили, треба якусь залізну шукати. А виходить, що вона якась зносостійка, так сказати. От. Оп. Так, ну що, накручуємо. Так, затягуємо все. Зараз поставимо кожух цей. Так, ну це так воно. Тут, бачите, воно сталь. От, а це все пластик таке. І фреза така. Ось про цей діаметр я казав, що підходить до китайських мотокос. Така фреза. Ось бачите, друзі, це така деталька. От за таких вставок, ось воно стоїть. Ми купили таку нову бобіну, тому що не знали, що вони окремо продаються. От. Правда, не дешево, але вони йдуть, я не пам'ятаю, чи по парі, чи пара, мабуть, так, пара. І це ось заміняється сюди всі вставки, тому що, бачите, вже ось розбивається воно, витирається жилкою. Тут у цій мотокосі все зручно тим, що всі запчастини продаються окремо, можна купити. Але одна проблема, що не кругом купиш, це треба шукати дилера хускварни. Ну або, як зараз, доступ до інтернету у всіх майже є, тому це не проблема. Ну, правда, запчастини не з дешевих, сказати так. Ось бачите, просто так одягається. Ось. Так. Все. Ставляємо болтик. Пристібаємось.
Так. І просто такі защіпки тут. Все. Все. Мотокоса готова до роботи. Зараз підемо косити. Так, ну ось дивіться, бачите. Будемо косити сьогодні ось оцей чистотіл такий. Дебелий вже поріс. Зараз ось жучків багато всяких. Так, ну що, викосили ми. Ось, бачите. От. Це викосили. І тут навіть косанули. Що там у нас залишилось у бачку? Грам 200 є. Грамів 200 залишилось, друзі. Оце економна мотокоса. От. Це жилкою ми косили. Якби фрезою, то ще б була економніша. От, тому що жилкою йде велика нагрузка. Ну, зараз почистимо і помиємо. Фільтр побачимо. Можливо, фільтр почистимо. Фільтр стоїть. Пішла у нас вже мошка, бачите, що робиться. Ні. Пішли на город.
Там, де зранку косили, думали походити з металошукачем. Неможливо. Мошка заїдає. Ось такий фільтр. Ні разу ще не заміняв його. Вигляд непоганий, що він має. Він витягується так. От. Простіруємо з милом. От. І потім висушуємо, пропитуємо оливою, ну, мастилом. І все. Ставляємо назад. В інструкції написано, що раз на 8 годин потрібно робити цю операцію. Бачите, що твориться. Все, друзі. Роботу зробили. Підписуйтесь на канал, ставляйте лайки, коментуйте, кому що потрібно, питайте. Ну, до нових зустрічей. До побачення. Бачите, який гарний щиток захисний.